Абсолютно можна бути щасливим і не вживаючи алкоголь. А ви знаєте, яка сьогодні тенденція? Віталій мені підкаже, бо він дуже підготований і дуже високий фахівець. Він обізнаний в тому, що робить кожен депутат України. Ви знаєте, він вивчає цю діяльність і дуже правильно робить. А, наприклад, сьогодні існує тенденція до того, щоб визнати пиво неалкогольним напоєм. Ви розумієте, до чого це призведе? Якщо в нас сьогодні, я робила особисто дослідження, і наша команда нашого соціального проєкту, що кожен другий громадянин України віком до 16 років вже вживав пиво. Ну це не є нормально. Це не є нормально. Будь-яке вживання алкоголю це не є нормальним. Я думаю, що Сила Києва теж це підтвердить.
Так, я хочу це підтвердити. І вчора у Франції був прийнятий закон, де заборонили кожний випитий келих особою до 21 року. Це штраф 1500 євро для того закладу, який продає цей келих. За один келих. Тобто, я думаю, якби в нас зробили хоча б 1000 гривень, думаю, наші, так скажемо, генделики, з якими також дуже багато проблем, припинили б свою діяльність, там, розлив спиртних напоїв, там, 100 грам на рубль чи як. Тобто я думаю, що це б уже припинили.